Всім привіт! Тож, ми розробили новий тестовий набір. Два гелі. Один звичайний, другий кофеїновий. Навіщо це потрібно? Тому що ми завжди радимо. Пробуйте спортивне харчування перед вашим стартом, перед вашим полумарафоном, перед марафоном, перед гонкою, перед тріатлоном, неважливо. І що ви думаєте? Ніколи ніхто не цього не робить. Всі виходять на старт і кажуть, я взяв оцю штуку, перший раз пробую, не знаю, що буде. Пізнаєте себе. Тож, не зволікайте. Пробуйте гелі перед змаганням. Якщо ви ніколи не пробували гелі, це дуже варто зробити, спробувати. Це інший рівень ваших тренувань, це інший рівень вашого відновлення і вашого самопочуття після тренувань. Тож, не зволікайте, замовляйте, пробуйте, спитайте. Ми будемо раді вас проконсультувати, якщо цікаво більше, скільки гелів треба на дистанцію, скільки гелів треба саме вам. Читайте нову книгу «Спортивне харчування для чайників». Там я розписав усі ці моменти і більш детально. Всім гарного дня!